Я коли дивлюся, що шкідлива звичка вживати солодощі, цукерки, цукор укорочує життя, як вчені дослідили, на 15 років.
Юрій Григорович, ну, взагалі, скажімо так, я не думаю, що треба відмовлятися взагалі повністю від цукерок, від солодкого. Яка є межа, яка є, власне, можливо, норма? Тому що, ну, хочеться інколи солоденького.
Ну, ви знаєте, якщо взяти так грубо, 80% ти будеш корисної їжі вживати, хоч 80%, то 20% можна вже ту, яка...
Тобто одна-дві цукерочки в день можна.
Але воно, знаєте, то так кажеться, одна-дві. Бо в нас вже традиція, що десерт обов'язково, перше, другий, дай ще десерт. В гостях десерт обов'язково є, торт обов'язково.
Торт обов'язкова, будь-якої страва будь-якої забави, це точно.
Ну, розумієте, ну це вже шкідлива звичка. Я вважаю, що цукерки треба перейти на натуральні продукти. Краще замість цукерок з'їсти той банан, чи краще яблуко, чи краще...
Тобто там теж є цукор, але цукор натуральний.
Там є, але він натуральний. І той натуральний, чим він краще, що він не так швидко розпадається, розкладається, розчиняється і перетворюється в жир. Він спокійно там, тому що там є клітковина, знаєте, і вона повільно розщепляється і не викликає апетиту. У нас цукор постійно викликає апетит. А коли в нас постійно апетит, це погано. Нам треба, щоб голод був. Інстинкт голода оце є. І він що саме головне, викликає дефіцит голоду. Бо тому що кожних 20 хвилин ми хочемо знову. І саме основне, що тільки як ти тільки почав, от коробочка є, ти думаєш, ну одну-дві цукерки візьму, а остальне залишу на завтра. Та ні, от оце фізична залежність, що ти якщо тільки раз попробував, то поки всю не з'їш, ти не зупинишся. Це називається фізична залежність. І щоб її зупинити, от що дає цукор, коли ти перестанеш, ну, от, вживати взагалі в своєму тілі. Яка користь є, коли ти не вживаєш його? По-перше, то, що апетита не буде, тяги не буде. Тяга за 3 дня, якщо ти 3 дня витримаєш і не будеш вживати цукор, цукерки, то тяга уходить, зникає.
Зникає.
Це вже непогано. Тоді апетит стає менше, не такий, як був звірський, що постійно ти хочеш, і в тебе оці перекуси, щогодини ж ти повинен щось пожовти, бо я дивлюся, як діти, як вони з-під парти ту цукерку, або ту булочку, або то печиво постійно щось жують. Але якщо в роті постійно є цукор, а це кислота, воно закисляє організм, то перше, що страдає, це наші зуби. І тому ще 100 років назад, коли лікарі зібралися, то вони сказали, що викликає, дає проблему з зубами. Перше, і карієс зубів це... Наступне, що Діти погано вчаться. І всі думають, чому? Чому не запам'ятовують? Читають, а нема пам'яті. А виявляється, що та фруктоза, яка є в цукрі, і якщо ти підсів на ці цукерки, і вона розділяється, то вона дає, що пам'яті у нас стає менше. Розумієте, концентрації уваги нема. А на старості, коли ми їмо собі, ну як ви кажете, по чуть-чуть собі сіли на цю вуглеводну їзду, там воно все перетворюється в цукор, то потім деменція виникає, пам'яті вже нема. Розумієте?
Юрій Григорович, ну таку загрозливу картину ви намалювали.
Тому треба, я не...
<laughs> Що робити в цій ситуації? Як контролювати себе? Чи є якісь дієві, скажімо так, поради от від вас? Вам це вдалося, я так розумію, так?
Ні, ну да, мені вдалося, що в мене вдома нема цукру.
Угу. В чистому вигляді немає.
Це вже в чистому вигляді нема.
Але ж ви вживаєте якісь продукти, які містять цукор, скажімо так?
Я вживаю медову продукцію. От медову продукцію я вживаю. От я спочатку п'ю живу воду, склянку, другу живу, а третю склянку води я можу одну чайну ложку на склянку води розвести, і оце тобі вже медова вода. І оця медова вода, вона прирівнюється до плазми крові. А там 450 активних речовин. І тому краще ложка меду на склянку води – це нормально. Фрукти, я їм яблука, я їм груші. І от я собі заміщаю, у мене є чим замістити натуральні продукти. Я вважаю, що якщо ти два яблучка даш дитині в школу і хоча б термос води, бо кажуть, а де взяти енергію тоді? Я кажу, шановні, якщо ви минулий раз ми говорили про живу воду, що можна спокійно краще собі пити водичку, яка дає енергію ще краще. Але ще одна проблема є, що цей цукор, коли ми підсідаємо на цей цукор, і у нас тяга виникає, то в нашому організмі з'являються ще інші істоти, які теж люблять цей цукор. Це кандіди, це дріжджові грибки. Ви розумієте? І вони дуже люблять цього. І ви їх ще годуєте. І що ти думаєш, кого ти годуєш, себе чи їх? І ця проблема теж є. А щоб їх позбутися, а щоб почистити свій організм, то чим можна ці солодощі перебити, щоб оцю звичку, якщо вже і сформувалася, щоб вона менше, ну, хотілося і тяга була. Перших 3 дня нехай вас переколбасить, але воно проходить. Ну, бо ломка є. Цукрова ломка, і тебе тяга є, і ти себе почуваєш не так, як коли ти друге. Прийняти рішення, що треба замінити його, і замінити обов'язково треба на фрукти чи овочі, чи, можна сказати, медову продукцію. Третє, що коли ти заміщаєш оці продукти, Гіркота, коли ти сядеш на гіркі чаї, ну, наприклад, гірку полинь, от поп'єш гіркоту і тяга до солодощів, бо тому що заміщення, ви знаєте, і тоді менше захочеться тобі.
Полинь, так. Тобто заміщення таке йде. Ну, знаєте, Юрій Григорович, чесно кажучи, гіркий чай пити менш приємно, ніж солодкий, так?
Ні, це тільки для умови, щоб відмовитися від великої кількості вживати.
Від великої. Тобто це як такий, ну, стимул для того, щоб змінити спосіб життя і змінити, скажімо так, свої звички.
Якщо два
Правильно?
і звички змінити, і почистити організм, і на гіркоту жовч краще виділяється. Розумієте? І перистальтика краще працює. Тобто ти кишковий тракт накладаєш. Розумієте? Тут багато що воно й дає. Гіркота, якщо ти знаєш користь, що воно дає, то ти краще будеш знати, ну я собі для здоров'я краще це зроблю, чим гірше. Бо тому що постійно сидіти, зайва вага, воно до добра не приводить. Цукор дає, щоб ви розуміли, десь 50-60 різних симптомів хвороб, яких тільки хочеш.
Ну, скажімо так,
Зір втрачається, катаракта, можна сказати, бо тому що стає густа кров, розумієте, закисляється кров. Багато кальцію, а калій як вимітає він з організму, а потім всі спазми як утворюються, а як їх позбуватися? І
Юрій Григорович, дуже важливо те, що ви говорите, але я вам хочу сказати, що, на жаль, ми задумуємося про своє здоров'я тоді, коли починаємо його втрачати. Це така класична формула.